Сама свіжа історія про ведмедя. Через соцмережі почалась історія, що у Яремче ведмідь роздер двох людей насмерть, грибників. Скинули нам якісь фотки. Ми почали ці фотки аналізувати, бачимо, що одна фотка ніби літня, інша якась така вже ніби приморозок якихось людей роздертих. І тут вже і ведмедя вбили. Деякі з наших колег поширили цю інформацію. Куди вони поспішили, я не знаю, бо в кожного з цих людей є прямий номер телефону в прес-службу поліції, медиків, влади, лісників, бо це на території лісу сталося нібито. Це ж історія, яка, ну, п'ять секунд потрібно, ну п'ять хвилин, щоб перепровірити. Власне, це ми і зробили, і ми цей фейк не пустили, не поставили. Хтось з інших, після того, як вже ми це навіть перепровірили, видав це. Для чого це видавати, не перепровіривши? Я не знаю, що, що ці люди собі, е, які собі е, очки набрали, але це вдарило і по мені теж, бо коментарі полилися, що всі журналісти, така преса.